Санкції проти Росії через розв'язану нею війну в Україні продовжують тиснути та хитати економіку терориста. Та масово під обмеження та кримінальні справи Євросоюзу, США та інших країн почали потрапляти і ті, хто досі намагається співпрацювати з агресором, допомагаючи йому обходити санкції. Я Олексій Бурлаков, і сьогодні я розповім вам, хто потрапив у санкційні списки у вересні. Минулого тижня уряд Канади запровадив санкції проти 63 російських фізичних і юридичних осіб. Під обмеження потрапив Московський державний інститут міжнародних відносин, те саме МГІМО, та його ректор Анатолій Торкунов. Видання «Взгляд» і «Комсомольська правда», яку неофіційно називають улюбленою газетою Путіна. Також обмеження застосовані проти Російського географічного товариства, який очолює російський міністр оборони Шойгу, а також так званих аналітичних центрів дискусійного клубу «Валдай», Російської ради з міжнародних справ і Ради зовнішньої та оборонної політики, а також Юнармії і Молодої гвардії.
Выражаем огромную благодарность всем военным, которые участвуют в специальной военной операции. Вы для нас делаете очень благое дело. Мы будем брать с вас пример.
У вересні суттєво розширили санкції проти РФ і Сполучені Штати Америки. В їх списку опинилися майже 100 представників російської еліти та російської промислової бази, фінансових інститутів і постачальників технологій. Зокрема, обмеження були застосовані проти заступника російського міністра оборони Олексія Криворучка та його дружини Катерини, олігарха Андрія Бокарєва і очолюваного ним Трансмаш Холдингу, а також науково-технічного комплексу «Союз», який розробляє двигуни для російських ракет Х-59 та «Калібрів», якими Росія завдає ударів по Україні. Американські санкції торкнулись також Балашихінського ливарно-механічного заводу, виробника авіадвигунів «Ягат», товариства «Стар», яке входить до складу Ростеху, та Ульянівського патронного заводу та авторемонтних заводів.
Уверен, что завод будет работать и дальше в любой ситуации и при любом развитии ситуации в мире.
П'ять турецьких компаній, які допомагали Росії обійти обмеження, від вересня також під санкціями США. Вони відправляли до РФ датчики та вимірювальні інструменти, деталі для виробництва безпілотників, електронні компоненти американського та європейського походження, а також надавали послуги з судоремонту. Та тим відчайдухам, які все ще допомагають країні-терористу обходити обмеження, загрожують не тільки санкції, декому й тюрма. У вересні російських спільників було заарештовано одразу в кількох європейських країнах.
В Талліні поліція затримала місцевих підприємців, які продовжували вести бізнес з РФ. В Гамбурзі розпочався судовий процес у справі бізнесмена, якого звинувачують в порушенні санкцій. Він намагався експортувати до Росії холодильні установки для оснащення військових кораблів. А в Нідерландах був заарештований чиновник Міністерства оборони. В обхід санкційного законодавства через свої компанії він експортував до Росії авіаційні деталі. Та декому у вересні вдалося скинути з себе санкційні кайдани. Суд Європейського Союзу вилучив з санкційних списків російського бізнесмена Олександра Шульгіна. Він колишній директор Озон Груп, провідної в Росії платформи у сфері електронної комерції, яка приносить значні доходи російському бюджету. Обмеження проти нього були застосовані торік у квітні. Майже одразу після цього Шульгін вийшов з ради директорів та звернувся з позовом до ЄС.
Я бы хотел поблагодарить многих людей, которые, в принципе, <clears throat> позволили этому событию произойти.
Європейський Союз видалив з санкційного списку полковника російської армії Георгія Шуваєва, якого торік було ліквідовано в Україні. Також обмеження зняли з мільярдерів Григорія Березкіна та Фархата Ахмедова, який у березні потрапив у скандал через аудіозапис розмови з продюсером Іосифом Пригожиним про Росію і Путіна.
Ситуацию они просрали, страну они просрали. Все они просрали, все, все они просрали.
У Великій Британії Національне агентство з боротьби зі злочинністю припинило розслідування справи про ймовірне ухиляння від санкцій проти одного з найвпливовіших російських мільярдерів Михайла Фрідмана. З початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну Європейський Союз запровадив проти країни-терориста 11 пакетів санкцій. Наступний, 12-й, може бути представлений вже в жовтні. Він, за даними джерел Bloomberg, ймовірно включатиме заборону на російські алмази і довгоочікувану пропозицію використати прибуток від заморожених активів Центрального банку Росії для допомоги Україні. На сьогодні в мене все. Всі актуальні новини читайте на сайті Центру журналістських розслідувань. Підписуйтесь на наш YouTube канал, це обов'язково, сторінку у Facebook та Telegram. На все добре.